Ось бачите, така була картина. Зараз ми бачимо через 3 місяці ось така картина. Тут є некротичні змінені структури, гемосидерин, якісь залишки крові, але самої пухлини вже немає. Тут уже ложе так званої видаленої пухлини.
Після операції, там через 2 тижні вручення диплому було.
І пішов навіть на вручення диплому через 2 тижні.
Синяки ще поставалися, ну, після операційні.
Так.
Нічого, все, шапочку надів і пішло в мантію, шапочку і отримали диплом.
Є люди, які здаються, на жаль, при почутому діагнозі, кажуть, я нічого не буду робити, я не буду оперуватися, нічого не хочу, я здаюсь. Але Саша, це не про тебе, 100%.
Не про мене.
Мама би дуже хотіла женити сина.
Я хочу внуків вже.
Ми завершимо лікування, отримаємо гарний контроль і тоді будемо справляти свадьбу.
Вас пригласим.
Точно? І мене не запросите?
Звісно.
О, нічого собі. Ну я з радістю прийду. Я з радістю прийду і принесу гарний подарунок дуже. Друзі, тоді, ну що, до зустрічі на весілля, а ви будьте здорові та щасливі.